Вранці 12 жовтня голова Чернігівської обласної держадміністрації Валерій Куліч та представники керівництва міської влади взяли участь в урочистостях із закладення капсули на місці майбутнього будівництва 120-квартирного житлового будинку в парку Березовий Гай, що по вулиці Пухова. А вже о 7 вечора того ж дня мешканці навколишніх будинків зібралися тут, аби обговорити подальшу ситуацію навколо будівництва. Люди обурені такими діями забудовників і місцевої влади, яка, на їх думку, потурає ділкам будівельної галузі, надає їм відповідні дозволи. Жителі переконані, що під прикриттям надання помешкань членам АТО, а їх із 120 квартир збираються всього надати 14, владники переслідують іншу мету – збудувати будинок у парковій зоні, щоб мати з цього для себе потрібний зиск. Подейкують навіть, що тут буде житловий будинок для працівників СБУ. Так чи ні, поки що нам не вдалося це підтвердити, але справа і не в тім. Головне, як зазначають місцеві мешканці навколишніх будинків, а здебільшого це молоді мами та татусі, у тій парковій зоні, яка відділяє Березовий гай, дитячий майданчик та вже зведені кілька років тому будинки, щодня вабилася малеча, а взимку ще й до того тут влаштовували по кілька зимових гірок. Відтепер цієї можливості не буде. До того ж, забудовою псується природний ландшафт тієї місцевості. Тож не дивно, що люди, які зібралися тут увечері, назвали це будівництво прикладом дебільності влади. А першими діями місцевих жителів став демонтаж огорожі місця майбутньої забудови. Поліцейські в цей процес не втручалися і правильно, як на наш погляд, зробили, а лише вгамовували найбільш активних людей, дії яких могли призвести до бійок. А вже на ранок наступного дня, 13 жовтня, приїхала бригада з будівельної компанії «Ukrsiverbud» і почала знову встановлювати огорожу паркани. Тільки на цей раз вирішили укріпити, окрім цвяхів, ще й колючим дротом.